Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Олена Кривовяз, і я знову хочу поділитися своїми секретиками роботи в умовах дистанційного навчання. Як правило, перед початком уроку чи пари ми створюємо посилання на відеозустріч в Google Meet і ділимося ним з учнями чи студентами, використовуючи різні способи. Хтось публікує оголошення в Google класі, хтось створює повідомлення у Viber, а хтось в Telegram. Тобто кожного разу перед уроком необхідно ділитися посиланням або нагадувати учням про майбутню відеозустріч в Google Meet. Всі ці функції можна перекласти на Google Календар і не турбуватися кожного разу про те, що необхідно створити посилання та поділитися ним. Google Календар сам нагадує учням, коли буде відбуватися урок чи пара, і повідомить, за яким посиланням можна приєднатися до відеозустрічі. Але, звичайно, що перед цим треба провести невеличку підготовчу роботу. Яку саме, давайте дізнаємося. Перед тим, як планувати відеозустрічі в календарі, на початку семестру я збираю електронні адреси студентів групи. Це можна робити по-різному. Можна запропонувати студентам Google форму із внесенням електронних адрес, а можна просто попросити внести їх в електронну таблицю, надавши їй доступ для редагування. Саме так я й роблю. В потоці Google класу я публікую повідомлення, в якому даю посилання на таблицю, відкривши яку вони повинні записати електронну адресу навпроти свого прізвища. Відкрити календар можна, знайшовши його в додатках Google. Ліворуч обираємо день, на який хочемо призначити відеозустріч, та натискаємо кнопку «Плюс створити». З випадаючого списку обираємо «Подія». Для того, щоб бачити усі налаштування, натискаємо кнопку «Інші параметри» та починаємо створювати подію. Додамо назву. Особисто я в назву пишу дисципліну та групу. День події ми обрали, але при бажанні ви можете його змінити. Обираємо час. Початок події восьма тридцять до полудня.
та кінець через півтори години. Якщо ви бажаєте, щоб ваша подія повторювалася, а саме для цього я і використовую календар, обираємо один із варіантів списку. Можна обрати щотижня, якщо зустріч з цією групою у вас кожного тижня в цей день і в цей час. Особисто у нас в коледжі трапляється ситуація, коли пара з певної дисципліни в певній групі повторюється кожного другого тижня, тому ми це налаштуємо. Натискаємо «Налаштувати» та виставляємо «Повторювати кожен другий тиждень». Додатково можна задати дату завершення цієї події. Якщо я знаю, що за навчальним планом у мене двадцять шість пар, то я можу встановити повтор двадцять шість разів. Натискаємо «Готово». Метою створення нашої події насамперед є бажання поділитися зі студентами посиланням на відеозустріч Google Meet. Тому обов'язково натискаємо кнопку «Додати відеоконференцію Google Meet». Автоматично сформується посилання, яке побачить кожен студент у сповіщенні на своєму смартфоні. За замовчуванням, сповіщення про подію буде надходити за тридцять хвилин до її початку, але особисто я виставляю десять хвилин. Для того, щоб у вашому календарі різні події відображалися різними кольорами, можна обрати необхідний колір тут. Додатково можна додати опис до вашої події. І наостанок потрібно запросити студентів на нашу відеозустріч. Для цього в таблиці електронних адрес треба скопіювати всі адреси. Попередньо виділяємо всі адреси та копіюємо за допомогою комбінації клавіш контрол С. Повертаємося до календаря та в полі «Додайте гостей» вставляємо скопійовані адреси. Натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо ви бажаєте, щоб кожен студент отримав на свою електронну пошту повідомлення про новостворену подію, то натискаєте кнопку «Надіслати». Я особисто обираю «Не надсилати», оскільки подія в їх календарі буде все одно збережена.
В нашому календарі бачимо нову створену подію двадцять шостого серпня. Перевіримо, чи повторюється наша подія кожну п'ятницю через кожні два тижні. другого вересня немає нашої події, сьомого вересня є, чотирнадцятого немає, двадцять першого є. Дійсно, вона повторюється.